Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Ми надалі розглядаємо матчі. Тепер вже суботи, 5 квітня, матчі 23-го туру чемпіонату України, Української прем'єр-ліги, вищого футбольного дивізіону нашої країни. А саме матчі, та ви вже і так здогадались з назви цього відео: Ворскла Зоря, Чорноморець ЛНЗ Черкаси. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, друзі. Почну з першого матчу суботи. Ворскла Зоря. Ворскла 13-та сходинка в таблиці. Відіграно повністю 100% всі 22 матчі попередніх. Без переносів, без запасних матчів. У полтавчан 17 забитих, 28 пропущених. 21 очко в таблиці. Ще трошки вниз і вже загрожує виліт з прем'єр-ліги. Треба щось думати. Зоря краще має становище, звісно. Зоря на восьмому місці. І у Зорі є один матч перенесений, один матч в запасі. 25 забито, 28 пропущено. Невеличкий мінус, мінус 3 м'ячі, 29 очків в таблиці. Забігаючи наперед, друзі, я хочу сказати, що я і на матч Ворскла Зоря, і на матч Чорноморець ЛНЗ приблизно однаковий в мене прогноз, і там майже однакові коефіцієнти. Дивіться, обидва коефіцієнти за двойку. І тому, навіть якщо я тільки один вгадаю, а інший у мене буде мінус прогноз по суботнім матчам, то я все одно буду в плюсі. Зараз поясню. На матч Ворскла Зоря я прогнозую тотал більше 2,5. Тотал більше 2,5, коефіцієнт 2,22.
За двойку далеко, бачите, да? З запасом. Далі Чорноморець ЛНЗ. Я прогнозую так само, тут 2,13. І, наприклад, якщо Чорноморець ЛНЗ я не проб'ю свій параметр по прогнозу, тотал більше 2,5, ну, наприклад, вони зіграють 1-1. І все, я в прольоті. Але Ворскла Зоря зіграють 1-2. І тут тотал більше 2,5 заходить. І у мене зіграє, ну, давайте уявимо, що я по 1000 заряжу. 1000 на Ворскла Зоря, тотал більше 2,5, і 1000 на Чорноморець ЛНЗ, тотал більше 2,5. 1000 другого матчу я програю, так? А першу 1000 на Ворсклу Зорю з коефіцієнтом 2,22 я заряджаю і на виході получаю 2220 гривень. Тобто, навіть враховуючи програну 1000 на Чорноморець ЛНЗ, я 220 гривень наварюю в плюсі. Розумієте, так? Ну, Чорноморець найгірша поки що команда. Але все одно дома на Одеському стадіоні, я думаю, Чорноморець буде намагатися, ну, бодай забити гол. Виграти буде дуже важко. ЛНЗ, я би сказав, і по складу трішки потужніше і краще, і по рівню гри. Тому дуже важко навіть дома буде переграти ЛНЗ. І тому я не ризикую тут. Я вважаю, що Чорноморець заб'є, ЛНЗ також заб'є, і хтось із клубів заб'є, можливо, і двічі. Тому такий в мене і прогноз. Тотал більше 2,5. Так само, як і Ворскла Зоря. Зоря має трішки потужніший склад, ніж Ворскла. Але Зоря грає в гостях, так само, як і ЛНЗ грає в гостях. І тому я ні в першому, ні в другому матчі не ризикую брати і ставити на переможця. Чисто тотал, розраховуючи, що хоча б в одному з матчів буде 3 м'ячики і більше. Ось такі мої прогнози на обидва матчі, тотал більше 2,5. Дякую, друзі, за увагу. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS, хто ще цього не зробив. І не забувайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі На нашу тему спортивних прогнозів — це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому YouTube каналу MASTER CLASS. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші перегляди, активність і повагу. Я вважаю, що це найголовніше для того, щоб вести і надалі цей спортивний блог і розраховувати на взаємодопомогу. Слава Україні, слава ЗСУ! Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом і всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!